Впродовж 5 років Іван Олексів відкладав гроші на рахунок у державному банку. Принаймні так думав. Чоловік розповів, збирав собі на безтурботну старість. Однак з 24 тисяч тепер немає ані копійки. Коли чоловік звернувся в головне відділення Ощадбанку, дізнався, що його договору просто не існує в електронній базі банку. І жодних вкладень чоловіка не зафіксовано.
Таких людей у справі близько 50 осіб, і їх кількість щоразу збільшується, тому що, на жаль, не всі люди ще до сьогоднішнього часу знають, що їхній депозит є несправжнім.
Колишні працівники банку підсовували людям підроблені документи, а у банківській базі нічого не записували. Натомість тепер Ощадбанк подав до суду, аби там договори, які давали підписувати пенсіонерам, визнали нікчемними. І це означатиме, що банк не буде відшкодовувати збитків.
Все відбулося в установі банку. Те, що стверджується, що банк не має до цього відношення, оскільки це були фізичні люди, які десь ці договори друкували вдома, і це немає засвідчено в системі, зареєстровано в системі, і тому, власне, така позиція банку, що щоб відповідали саме ці люди, а не банк, нам є незрозумілою.
Юристи показують договори, документи мають офіційні печатки. Однак для представників банку це не аргумент.
Чому банк зразу відмовив людям? У людей відсутній другий документ про підтвердження коштів, який відповідає всім вимогам законодавства. Тобто в банку відсутні правові підстави для здійснення виплати цього депозитного договору.
Сьогодні триває кримінальне провадження у цій справі. Однак у декількох пенсіонерів, які дізнались про аферу, не витримало серце. На щастя, пан Іван готовий боротися і в своїх 82 роки ходить на усі суди.
До кожен раз, кожен рік доплачував 750 гривнів до тої суми, що було рівно в тисячах. От. І так я доплатився, що отримав нуль. А представник Ощадбанку, він затверджує і захищає не мене, а він захищає державний Ощадбанк. Бо якщо він не буде захищати, то він буде платити тим людям, котрі потерпіли.
Юристи та потерпілі пенсіонери попереджають усіх, хто колись відкривав рахунок в Ощадбанку, піти і перевірити, чи він таки існує. Марта Когут, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.